Відоме народне прислів'я «Що маємо, не бережемо, втративши, плачемо» дуже точно передає наше ставлення до свого ж здоров'я. Досить цікава тема про здоров'я, але скажу просто. Доки нас нічого не турбує, ми й не звертаємо уваги на наше здоров'я. А коли щось болить, витрачаємо багато часу, грошей і сил на те, щоб вилікуватися, але це лікування не завжди приносить успіх. Що ми розуміємо під поняттям здоров'я? Перш за все, це цілісність в широкому розумінні відсутності ушкоджень анатомічних і функціональних. Це хороше самопочуття. Однак хороше самопочуття не завжди є ознакою здоров'я. Наприклад, ейфорія не є ознакою здоров'я, це ознака хвороби при маніакально-депресивному психозі. Що ми розуміємо під поняттям хвороба? В широкому біологічному розумінні тісного взаємозв'язку організму і середовища хвороба – це реакція організму на ушкодження. В чистому вигляді хвороба як ушкодження чітко визначається при травмах, гострих інфекціях та опіках. Сергій Павлович Боткін писав, що поняття хвороби завжди тісно пов'язане з поняттям її причин, а причини, в свою чергу, можуть бути найрізноманітнішими. Отже, як зберегти своє здоров'я? Що для цього потрібно робити? Як уникати різних хвороб? Поговоримо про це у програмі «Біблія свідчить». З вами я, її ведучий Олесь Деркач. Залишайтеся з нами, не перемикайте. Здоров'я в наш час розглядається як показник цивілізованості та соціально-економічного і культурного стану нації. А здоров'я населення, згідно резолюції ООН, вважається головним критерієм ефективності і доцільності всіх сфер господарської діяльності держави. За оцінками фахівців, 75 хвороб у дорослих є наслідком умов життя, що включає рівень життя, його якість, режим, шкідливі звички в роки навчання. Тому виховання у молоді, потреби збереження та зміцнення здоров'я повинно стати обов'язковим в системі освіти.
За даними Міністерства охорони здоров'я України, серед молоді 17-18 років спостерігаються функціональні відхилення в серцево-судинній системі у 26%, захворювання органів травлення у 17%, захворювання ендокринної системи у 10%. В загальному понад 50% молоді має проблеми зі здоров'ям. Шкідливими звичками вражені від 48 до 75%. Значний відсоток серед молоді зловживає тютюнопалінням. Постійно зростає кількість непридатних за станом здоров'я до служби в армії. Поширеність тютюнопаління в Україні є найвищою в європейському регіоні. Давайте дізнаємось у нашого експерта, що робити для того, щоб менше хворіти, позбавитись поганих звичок і бути здоровим.
Для того, щоб менше хворіти, потрібно спочатку визначитися про те, що кожна людина повинна дотримуватися здорового способу життя. Не просто сказати, що таке здоровий спосіб життя, але він включає в себе безпосередня праця над собою, тобто над своїми думками, над своїми бажаннями, те, що наповнює наш розум. Якщо ми розуміємо, що алкоголь або, наприклад, куріння, воно шкідливе на наше здоров'я і воно приносить нам не користь, а тільки погане щось, то в першу чергу ми це повинні визначити. Ми повинні для себе це зробити на психологічному рівні. Ще з часів Едему Господь нам дав інструкцію для того, щоб краще поводитися зі своїм організмом. Але в свою чергу, внаслідок гріха, люди дуже часто, можна так сказати, відходили від принципів здорового способу життя, того, що Господь дав на початку. І тому появилися внаслідок цього негативні емоції, хвороби, різні переживання, труднощі. І Господь кожен раз протягує руку допомоги до кожного із нас.
В нашому сучасному світі є дуже багато методів та рецептів, формул і препаратів для того, щоб зарадити або ж вилікуватись від тієї чи іншої хвороби. Але не завжди все це допомагає. Що робити? Як бути? Давайте звернемось до вічного, цінного, найкращого порадника – це книга Біблія. Звернемо нашу увагу на декілька цікавих історій. Під час радісного святкування в Єрусалимі Ісус Христос залишив натовп, щоб знайти людей, які потребували допомоги найбільше. Він знайшов їх у Віфезді, біля купальні. Ця купальня була відома тим, що приваблювала хворих.
В Євангелії від Івана сказано, що біля купальні лежало багато слабих, сліпих, кривих, сухих, що чекали, щоб воду було порушено. Бо ангел Господній часами спускався до купальні і порушував воду. І хто перший улазив, як воду порушено, той здоровим ставав, хоч би яку мав хворобу. Візит Спасителя зображено на красивій картині Карла Блоха, яка називається «Христос зцілює хворих у Віфезді». Блох зобразив Ісуса, коли той обережно піднімав тимчасовий навіс, під яким знаходився хворий, що лежав біля купелі й чекав. Тут слово «хворий» описує того, хто не має сил, і вказує на милосердя і ласку Спасителя, який тихо прийшов послужити тим, хто не міг сам собі допомогти. На картині хворий чоловік зіщулився на підлозі в тіні, виснажений і деморалізований стражданнями від своєї хвороби протягом 38 років. Ісус ставить проникливе запитання цьому чоловіку: «Хочеш бути здоровим?» Чоловік відповідає: «Пане, я не маю людини, щоб вона, як порушену воду, до купальні всадила мене. А коли я приходжу, то передо мною вже інший улазить». Такій, здавалося би, нездоланній проблемі чоловіка Ісус дає глибоку і несподівану відповідь: «Уставай, візьми ложе своє та й ходи». І зараз одужав оцей чоловік і взяв ложе своє та й ходив. В іншій зворушливій сцені Лука розповідає нам, що Спаситель по дорозі до Єрусалима зустрів 10 прокажених. Через свою хворобу вони стояли здалека, тобто у далині від людей. Вони були вигнанцями, нечистими і небажаними. «Ісусе, наставнику, змилуйся над нами», – заволали вони, іншими словами прохаючи, чи не можеш ти щось для нас зробити? Великий цілитель, сповнений співчуття, все ж знав, що віра має передувати чудесам, і тому сказав їм: «Підіть і покажіться священникам». Коли вони з вірою пішли, сталося диво. Ви можете собі уявити їхню всеохоплюючу радість, коли вони з кожним кроком спостерігали, як поступово їхні тіла очищувалися, зцілювалися і відновлювалися прямо на очах. Один же з них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога. І припав він обличчям до ніг Ісуса, складаючи подяку йому. І сказав Ісус йому: «Підведися і йди, твоя віра спасла тебе». Згадайте момент, коли ви знайшли ваше свідчення, або коли Бог підтвердив вам, що ви його син або донька, і що Він дуже вас любить, і ви відчували себе зціленими. Якщо той час здається втраченим, його знову можна знайти. Спаситель радить нам, як зцілитися, стати цілісними і здоровими. Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий.
Сьогодні ми можемо захворіти хворобою, яка є невиліковною, і не у всіх випадках медицина здатна завадити її розповсюдженню. Так, це реалії буття. Сьогодні світ такий нестабільний, нестійкий. А чи прийде такий час, коли ми не будемо хворіти? Чи звільнимося ми колись від наших хвороб? Якщо ми будемо показувати своєю поведінкою, що ненавидимо зло і не хочемо грішити, тоді Ісус зцілить нас. У майбутньому Він повністю звільнить нас від недосконалості, і такий час невдовзі настане. Дослідіть написання, так свідчить Біблія.